Шахеди атакували Миколаївщину.
Немає постраждалих чи вбитих, тому це гарна новина.
Віталій Кім розповів про наслідки збиття безпілотників. Виробництво екстемпоральних ліків.
Задача тільки в одному – відновити виробництво.
Розкажемо, в якому стані зараз підприємство «Фармація». Морські пейзажі українського Криму.
Живопис – це справа для саморозвитку.
Покажемо виставку робіт художника Олега Приходька. Сьогодні понеділок, 8 квітня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников, а за лаштунками вся команда телеканалу «Март». Про головні події Миколаєва та області говоритимемо далі. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. Над територією Миколаївської області вночі сили протиповітряної оборони збили двох шахедів. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Під час бойової роботи уламки збитого дрону пошкодили лінії електропередач. Це призвело до знеструмлення 14 населених пунктів у Вознесенському районі. Наразі всіх споживачів заживлено. Окрім того, в день 7 квітня росіяни завдавали артилерійських ударів по акваторії Очакова. Постраждалих немає. Також вчора о 17:20 ворожого ракетного удару зазнала Веснянська громада. Атака сталася на відкритій території між населеними пунктами. Наслідки нічної атаки БПЛА типу «Шахед» вже прокоментував очільник Миколаївської ОВА Віталій Кім в ефірі національного телемарафону «Єдині новини». Посадовець розкрив деякі деталі роботи мобільних вогневих груп, які протистоять ударним дронам. Детальніше про це дивіться далі.
У ніч на 8 квітня російська армія атакувала Миколаївщину шахедами. Під час бойової роботи сил протиповітряної оборони уламки збитого безпілотника пошкодили лінії електропередач. Через це 14 населених пунктів Вознесенського району залишились без електропостачання. Ще один знеструмлений частково. Про це розповів начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі телемарафону.
У нас є і ракети збиті, і, скажімо так, і уламки, які зараз досить знаходимо. Але, в принципі, якщо дивитися на ситуацію в цілому, то у нас за тиждень немає постраждалих чи вбитих, тому це гарна новина. Тобто, хоча й обстріли йдуть щодня.
Наразі вже у всіх населених пунктах електропостачання відновлено. Подібні атаки для Миколаївщини не рідкість, тож до знищення ворожих безпілотників долучаються і мобільні вогневі групи.
Зважаючи на там великий, скажімо так, транзит шахідів через нашу область, результати наших груп є одними з найкращими в Україні. Тобто ми працюємо над якістю їх роботи та влучністю. Окрім цього, не стоїмо ж на місці, роздивляємося можливості додаткових там технічних інструментів для того, щоб покращити роботу цих груп.
Також у регіоні продовжують відновлювати пошкоджені та зруйновані об'єкти, яких на Миколаївщині понад 14 тисяч. Серед них як об'єкти інфраструктури, так і житлові будинки.
Ми відновили критичну інфраструктуру там понад 100%, відновили там мости, дороги та перейшли до будинків та соціальної інфраструктури. Тому цей шлях довгий. У нас вже отримують і гроші, і житло, і компенсації люди, які втратили житло. Тобто цей процес вже йде повноцінно. І, скажімо так, ми все одно, як обласна військова адміністрація, маємо зосереджуватись на інфраструктурі. Тобто медична, соціальна, ми відновлюємо це першочергово, в тому числі і школи.
Однак, попри все, Миколаївщина повертається до життя. За словами очільника області, тепер, коли до нас приїжджають закордонні партнери, їм складно повірити, що ще 2 роки тому тут велись активні бойові дії.
Ми відновились, скажімо так, хоча б візуально, не фінансово, не економічно, не морально, але візуально ми привели все до ладу. У нас квіти, діти, собаки, електросамокати. Тому ми відновилися на зараз. Ситуація на зараз і 2 роки тому, кардинально різна. Тому ми маємо це робити для того, щоб люди почували себе в безпеці і могли жити з меншим психологічним тиском війни.
Саме завдяки цьому все більше людей повертається до рідних домівок. Однак чималою проблемою для області залишається невелика кількість робочих місць. Одна з причин цього – непрацюючі порти. Відновлення їх роботи дасть змогу підняти рівень економіки Миколаївщини, а також працевлаштувати чимало людей.
Наприклад, 2,5 тисячі машин зерновозів в день. Тобто це 2,5 тисячі водіїв. Як приклад. Тобто це стосується і ремонту катерів, обслуговування і таке інше. Тому це дуже велика проблема і залучених людей. Дуже багато спеціалістів втратили, навіть вони на простої, вони переїжджають в інші порти працювати. Саме спеціалісти, не рядові робітники, а саме спеціалісти.
Чим швидше ми відновимо роботу портів, тим скоріше нам вдасться відновити і співпрацю з партнерами, додає очільник області. Адже через бойові дії бізнес був релокований і тепер з кожним днем все більше звикає працювати в інших регіонах. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Російські окупанти розстріляли беззбройних українських військовополонених у Кринках на Херсонщині. Про це повідомив Офіс генпрокурора. 7 квітня в одному з телеграм-каналів опубліковано відео, на якому зафіксовано, як російські військові розстрілюють трьох полонених українців. На відео видно, як один із загарбників здійснює у беззбройних нерухомих військових кілька пострілів, ймовірно, з автомата. Херсонська обласна прокуратура вже розпочала досудове розслідування за фактом порушення законів і звичаїв війни. Там наголосили, що представники країни-агресора вкотре ігнорують положення Женевської конвенції. У неділю 7 квітня у Миколаєві відбулася акція на підтримку військовополонених і зниклих безвісти українських захисників. Вона розпочалася з автопробігу, що стартував біля залізничного вокзалу. Звідти активісти колоною рушили вулицями міста. За інформацією телеканалу «Суспільне», до заходу долучилися понад 400 людей і 150 автівок. Мета акції – нагадати про тих, хто досі залишається заручниками країни-агресорки.
Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт trkmart.tv. Миколаївське підприємство «Фармація» подолало боргові труднощі та поступово нарощує виробничі можливості. Про це йшла мова на конференції, присвяченій перспективам застосування екстемпоральних ліків. Фармація вже здатна виробляти приблизно 1,5 тонни лікувальних сумішей на день. Про майбутні плани із забезпечення різними препаратами Миколаївщини вже готовий розповісти Сергій Лисюк.
З 2018 року підприємство комунальної власності області «Фармація», котре спеціалізується на виготовленні лікарських засобів, перебувало у складному фінансовому становищі, подекуди без можливості забезпечити співробітників заробітною платою в повному обсязі.
Ми пам'ятаємо часи пандемії і потім повномасштабна війна, по суті, внесла свої прямі корективи, ну, працювати стало дуже важко. Звісно, підприємство намагалося вижити, скорочувало виробництво, скорочувало роботу підприємств, аптеки, таке інше. І все це призвело до того, що підприємство існувало на грані подальшого там розвитку взагалі.
Наразі «Фармація» покрила всі фінансові зобов'язання. Про це йшла мова під час конференції серед лікарів та фармацевтів Миколаївщини, організованої на підприємстві. Досягти нинішніх результатів вдалося завдяки співпраці обласної ради та військової адміністрації, зазначив заступник начальника ОВА Юрій Гранатуров.
Разом ми стали відпрацьовувати ситуацію. Це значно більше, ніж те, що повинен робити голова облради, за що особисто я, і я думаю, що всі йому дуже вдячні, тому що сьогодні це зовсім по-іншому працює. Сьогодні загальними зусиллями обласної ради і обласної військової адміністрації була повністю на 100%, я так розумію, погашена заборгованість заробітної плати. Сьогодні немає нікого, хто має якісь претензії з робітників, які чесно працювали.
«Фармація» активно збільшує обсяги виробництва лікарських засобів, відновлює роботу мережі власних аптек і аптечних пунктів.
На півдні України є виробник в Одеській області, але по об'ємам, по масштабам, по кількості виготовляємих препаратів вони в один ряд з фармацією Миколаївською встати не можуть. Наше виробництво може виготовляти 1,5 тонни розчинів на день. Зараз ми перезапускаємо наші аптеки, вже перезапущено 15 аптек і аптечних пунктів. Зараз ми співпрацюємо з ФАБами, вже 25 ФАБів з нами співпрацюють, і в перспективі цю кількість ми будемо збільшувати.
Зараз стабільне фінансове положення на фармації.
Основною темою зустрічі з медиками стало обговорення перспектив застосування екстемпоральних ліків. Це вид медичних препаратів, котрі виготовляються одразу під потреби конкретного пацієнта за рецептом лікаря.
Є стандартні прописи, якщо ми говоримо, є стандартні прописи, офіцинальні, які там затверджені, все. Але ж по факту є можливість удосконалювати це і змінювати, тримаючи зв'язок там з виробництвом, можна під кожного хворого додавати компонент, забирати компонент, додавати інший компонент в іншому дозуванні, якщо це дозування не підійшло, в іншому дозуванні. Ось в чому перевага екстемпоральних лікарських засобів.
Лікарі та фармацевти, присутні на конференції, переконані, обговорення використання екстемпоральних ліків та ознайомлення з потужностями фармації стане позитивним досвідом для більш якісного надання громадянам медичних послуг.
Я вважаю, що приготовлення окремо під кожного пацієнта лікарських форм, воно буде більш раціональніше, і лікарі, і пацієнти будуть, мені кажеться, більш задоволені, тому що буде підібране правильне лікування.
Я займаюся в лікарні укладанням договорів і роботи в Прозоро, і тому я вже намітила про роботу з пільговими ліками для наших пацієнтів нашого регіону, це Новий Буг.
Антон Табунщик допускає думку, що через певний час можна буде говорити про подальший розвиток потужностей фармації та навіть міжнародне співробітництво.
Це далека перспектива, але нема нічого неможливого. По суті, зараз задача тільки в одному – відновити виробництво. Як сьогодні на конференції було зазначено, що ми є унікальними і таких потужностей, таких прикладів фармацевтичної галузі в Україні або нема, або вони знаходяться на досить мінімальному рівні. А Миколаївщина це має. Нам треба зберегти, приумножити і розвивати далі.
Сергій Лисюк, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Затягли до буса люди у військовій формі. На Одещині розгорівся скандал з 14-літнім підлітком, якого нібито затримали працівники місцевого територіального центру комплектування. Зі слів хлопця, його схопили 2 квітня, затягли до мікроавтобуса і застосували фізичне насилля. Зокрема, били по спині автоматом, а руки зв'язали пластмасовою стяжкою. Однак, дізнавшись про його вік, висадили за кілька кілометрів від рідного села. Нині за цим фактом Білгород-Дністровська військова прокуратура розпочала кримінальне провадження. В Одеському обласному ТЦК вже відреагували на цю новину. Там заявили, що в Ізмаїльському районі проводиться службова перевірка, вивчаються всі обставини події. У Первомайську правоохоронці вилучили в 41-річного мешканця майже 24 кілограми наркотичних речовин. Про це повідомляє поліція Миколаївської області. Під час обшуку в будинку фігуранта слідчі виявили майже 3 кілограми готового до вживання канабісу, а також понад 20 кілограмів подрібнених сухих рослин коноплі. Зловмисника затримали відповідно до статті 208 Кримінального кодексу України про незаконне виробництво наркотичних засобів. Вона передбачає позбавлення волі до 8 років. Розслідування триває, вилучене направили на експертизу.
Новини спорту. У відкритому національному турнірі GPC чемпіонат України з пауерліфтингу миколаївський нацгвардієць виборов 3 золота та 1 срібло. Про це повідомляє 19-й Миколаївський полк охорони громадського порядку НГУ. Зазначається, що військовий виступав у ваговій категорії до 110 кілограмів і показав найкращі результати у 3 з 4 видів змагань. Вітаємо спортсмена і бажаємо нових вдалих виступів. Пейзажі українського Криму. Миколаївський художник Олег Приходько презентував виставку власних робіт в Миколаївській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Із 14 витворів мистецтва, що представлені в експозиції, більшість присвячені морській тематиці. Чим надихався художник при їх написанні, розкажемо в нашому заключному матеріалі.
В Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відкрилася персональна виставка робіт художника Олега Приходька. Експозиція налічує 14 витворів. Переважна більшість зображує мальовничі морські пейзажі Криму, які художник написав до російської окупації півострова.
Живопис це та стихія, що трудно словами передати. Ну, інакше б його і не було. І більш того, це дуже сильна ця справа для саморозвитку. Ці роботи, вони розходяться, а люди купляють роботи, щоб в квартирі було весело.
Проведення виставки – спільна ідея Олега Приходька та директорки бібліотеки Кропивницького Інги Хоржевської.
Ми збирали цю виставку, Олег спеціально приїхав з Івано-Франківська. Було їх набагато більше, Олег привіз більше картин, але ми вибирали ті, які вкладаються в певний такий простір, в якому буде комфортно, скажімо так. Були ще портретні роботи, були ще додатково роботи в інших техніках, з інших періодів, але ми вибрали саме ці, і, мені здається, вийшла вдала експозиція.
Міський голова Олександр Сєнкевич вважає подібні заходи важливою складовою у популяризації образотворчого мистецтва та культури загалом у Миколаєві.
Сподіваюся, що часи зміняться, і в Миколаєві з'являться люди, які сприймають живопис не лише як хобі. Повернеться ті часи, коли мистецтво буде цінним в місті Миколаєві, і люди будуть думати про те, щоб цим заробляти гроші на життя, і будуть ходити люди на виставки, відвідувати наші зали виставкові і дом художників і так далі.
Оцінити майстерність Олега Приходька та пейзажі українського Криму відвідувачі бібліотеки Кропивницького зможуть протягом місяця з моменту відкриття виставки. Сергій Осюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у вівторок, 9 квітня. Хмарна погода протримається у Миколаєві весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. Без опадів температура коливатиметься від плюс 10 до плюс 24 градусів за Цельсієм. Вітер східний, легкий, вологість повітря у середньому складатиме близько 63%.
Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першим, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Віримо в себе, віримо в Україну та продовжуємо підтримувати наші сили оборони.